Привіт вам, мої дорогі підписники! Ви на каналі Колекціонер, і це черговий відеоогляд на фігурки по мультсеріалу Клуб Вінкс. Цього разу у нас вся серія фігурок Magic Glitter, чарівний блиск або чарівне сяйво, кому як. А у нас є всі шість зібрані фігурок, фі, е, фігурки. Перших п'ять я купив в своєї, скажімо так, колеги по цеху, <laughs> по колекціонуванню. Вона їх продавала, тому що вона чи випадково замовила, чи що. Ну, одним словом, дуже вигідно продавала, бо, відповідно, сама їх за гарну ціну взяла. А, вийшло мені, коротше, сто гривень за фігурку. Але от одної, на жаль, не було Лейли. І ось теж місяць в січні вона знаходить оголошення, де є Лейла і Текна. Все супер в ідеальному стані за чотириста шістдесят п'ять гривень. чотириста сімдесят. Ну, там двісті тридцять гривень на фігурку виходить. Я, звісно, взяв, тому що я розумію, що вони теж дуже, досить рідкі, рідкі, рідко попадаються. І теж непогана ціна, оскільки в кіоску в Італії, до речі, в січні цього року, в кіоску в Італії вони поступили були знову в продаж по ціні чотири євро. чотири євро – це сто сімдесят гривень в переводі на наші, якщо рахувати. А я взяв за двісті тридцять, тобто різниця невелика, але вони там запаковані, і хто попадеться, це, самі розумієте, фортуна. Ну і відповідно взяв так Лейлу Текну, багато тексту. Зараз вони у мене всі. Текну я продаю вже, ну, яка в мене є повторка, звісно, вона мені не треба. А інші, я неймовірно радий, що зібрав їх. Виходили ці фігурки в березні двадцятого року, якраз коли почались ці приколи з карантином і з цим усім. Відповідно, друга мого мама не змогла їх купити, там все позакривали в Італії, всі кіоски. І коли повідкривали, вже цих фігурок не було в продажі, тому я вже і не сподівався, що мені вдасться їх колись зібрати. Хоча ця колекція повний повтор колекції Sweet Magic, солодка магія, яка виходила е, не тільки в Італії, але й в Росії. До речі, у мене є одна тільки фігурка, тому що вона була кілька разів як подарунок до журналу. Ось вона, фігурка Bloom. Ось так вона виглядала, і така в неї була підставка.
А ось як її переробили. Можете бачити, яка різниця. Просто змінили кольори, додали блиску, прям дуже багато блиску додали. Ось я вам зараз покажу. Ось. <laughs> Якось так. Щось таке, як зробили зараз з Сереніксом. До речі, Серенікс я не брав і однозначно брати не буду, тому що п'ять євро на вітер немає сенсу мені витрачати. В мене є перша колекція, яка вийшла в дві тисячі тринадцятому році. Вона повністю в мене зібрана. І Тренді, і Серенікс, всі в коробках, в ідеальному стані, запаковані, все, ну, в наявності. Я радий, що я їх зібрав, дуже сильно радий, що я тоді їх купив. І зараз, тому що там вони трішки звузили очі їм, е, змінили колір одягу і додали іншу спідничку. Е, немає сенсу тратити тридцять євро, це на секундочку, скільки це? десять євро це чотириста двадцять, вісімсот сорок, ну, тисяча триста. Самі розумієте, це гроші не маленькі, і просто аля повтори брати не хочу. Тому я, звісно, відмовився. Мені скидала кіоскар, яка в Італії цим займається. Я відмовив. А от саме серію Sweet Magic я б зібрав, як не дивно. Якщо, звісно, вони з'являться, тому що вони теж дуже і дуже рідкісна колекція, їх нереально знайти. Просто от вони прям ніколи не попадаються на eBay. От я не знаю, скільки років вже я моніторю. Раз, два, третій рік, здається, пішов, їх просто тупо я на них не попадав. Так, різницю я вам показав між ними, показав. Тільки в цих, здається, крила світяться, цих, а в цих ні. Ці просто унікальні тим, що вони блискучі всі. Зараз я вам покажу детально кожну фігурку. Ось у нас така муза. Очі відкриваються, закриваються, тобто механізм в очах. Красиве блискуче волосся, неймовірні красиві червоні крила. Червоний костюм, ось такий, із нотками світло-фіолетового кольору. І ось така в неї підставка, власне, досить висока, але це дуже комфортно, тому що в мене багато фігурок зібрано. Ось. Далі у нас Текна. А, до чого я сказав, зібрано багато фігурок, вони нижчі, відповідно, видно і цих, і тих. Це дуже круто, якщо чесно, ці підставки мене тішать. В цих підставках вони, власне, і знаходились, були запаковані, і побачити, хто всередині, нереально було. Далі у нас йде Текна, ось якої теж очі працюють, красиве блискуче волосся.
Так. До речі, я тільки зараз звернув увагу, що сукня блистить, взагалі не тільки сукня, а й ноги, тільки у Блум. Знову обділили. В інших дівчат просто блистить волосся, воно все в блискітках. Ось такий одяг у Текни. У неї голубого кольору крила, красива фіолетова сукня, голубе взуття. Ну і все закрите, власне, в неї. Ось така в неї буде підставка. У Музи червоного кольору коробочка, в Текни світло-фіолетовий. Фіолетовий буде. Хай одне й те саме. Далі у нас Лейла, подруга, якої мені не вистачало. Ось яка вона красива, в неї неймовірно красиве блискуче волосся. До речі, блискітки, здається, та лишаються на руках, так що обережно, в кого вони. Фіолетові крила в Лейли, красиве таке плаття кольору морської хвилі, фіолетове взуття і фіолетові нарукавники ось такі. Ну, і, звісно, очі теж працюючий механізм у них. А на підставці вона стоїть на одній нозі. Ось. Підставка в неї смарагдового кольору. Далі у нас йде Стелла. Красиве блискуче волосся. Оранжевого кольору крила. Красива сукня оранжевого кольору. Е, вірніше, не сукня, а спідниця пишна і топ. В принципі, тут у всіх спідниця і топ. Це я так сказав, сукня. Чи ні? Я точно знаю, що цей одяг їхній взятий із двадцять першої серії сьомого сезону. Вона у нас по рахунку сто сімдесят сім. Можете глянути, це він звідти. Просто тут, кажу ж, просто інший колір трохи і все. Але саме фасон все взято звідти. Так, ось така у нас Стелла. Рожеве взуття, оранжева спід... оранжевий низ, є рожевий тут, тут верх трішки спідниці, і блуза оранжевого кольору з, рож... з такими, це навіть не рожеві, якісь темно-рожеві рукави. Так, Стелла у нас теж закріплюється на одну ножку. Далі у нас Блум. Ось яка у нас Блум, повністю все голубого кольору. І спідниця, і топ, і ось колготи. Але рожеве взуття і рожеві нарукавники такі от. Красиве блискуче волосся, сукня, як я казав, все блистить, повністю фігурка в блискітках, рожевого кольору крила, ну і працюючий механізм в очах. Фігурка у нас ця кріпиться на дві ніжки.
Ось. Так. І остання фігурка колекції, шоста, це у нас неймовірно чарівна Флора. У неї зелені крила, красиве блискуче волосся, працюючі очки, ось такого красивого зеленого кольору, неймовірно красива сукня рожевого кольору з якимось намистом, схоже, підвіска така цікава. Є теж нарукавники в неї. Це навіть, як я казав, не сукня, це поєднання топу і пишної спідниці. Вони рожевого кольору, низ спідниці зеленого кольору, колготи і взуття рожевого кольору. Ось, власне, Флора. І Флора у нас теж на одну ніжку кріпиться. У нас на дві кріпляться тільки Блум, Текна, так, і Муза. Ось як вони всі гарно стоять. Зараз ось можете глянути, яка це неймовірна краса. Пишіть в коментарі, як вам фігурки, чи хотіли б ви собі таку колекцію, чи збирали ви колекцію Sweet Magic, ось таких фігурок, Солодка магія вони називались. Чи ні. До речі, у них інші крила були, пластикові, і вони, походу, світились. Або мені здається. Ось, тому що ось які крила в цій колекції були, які в цій, бачите? Колби, до речі, підставки у них, до речі, кольорів червоний, фіолетовий, зелений, жовтий. А, Флора у нас рожевий, Блум теж рожевий чи фіолетовий, майже схожий. Ось, як вам фігурки? Чи хотіли б собі, знову повторю питання, і чи збирали ви колекцію Солодка магія Sweet Magic? Тобто першу версію цих фігурок. Дякую, що ви зі мною, і всього вам найкращого.